Всім привітик! І зараз ми будемо обустроювати дім в Avatar World. Ну що ж, поїхали. Я взяла собі ось цей, ось цей домик. Він дуже яскравий, і почнемо з вулиці. Заходимо сюди і ось сюди. Вішаємо ось ці лампи. Я роблю просто зараз, я зараз це все придумаю, подивимося, що в мене вийде. Вмивальничок на вулиці такий зробимо. Так. Ну ось. М'ячики можна на вулицю, типу, ось так скомбінувати. І поїхали на вход коврик. Зараз робимо зал. Так, тепер ми заходимо у до дім, ось сюди, ось сюди. Ой, стойте. Ось сюди натискаємо. Це видаляємо. Ось тут дивимося, це можна видалити. Давайте ось сюди такий великий покладемо. Далі. Це сюди. І, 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 і це сюди. Це те, це, це видаляю. Це сюди, треба якусь тумбочку поставити. Беремо з кухні таку тумбочку. Повертаємося знову у залу. Так, ставимо лампу, свічку, годинник і квіти. Так. Опс. Телефон, будь ласка, заспокойся, дай мені свічку взяти. Будь ласка. Так, це сюди.
І останню книгу сюди. Ось, дивіться. Тут все так яскраво, так зала вийшла гарно. Це можна трохи нижче поставити. Так, ладно, поїхали далі. А... Це... Це я ще не дізналася, як відкривати. Так, ну і зараз ми продовжуємо робити все. Тепер будемо робити спальню, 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 спальню. Беремо ось це найкрасивіше ліжко і ставимо його. Їдемо далі, далі і далі. І ставимо його. Можна в іншу сторону? Можеш в іншу сторону поставити? Чи ні? Так, ладно. Ставимо ось таку шафу. Коврик. Шафу. Шафу ставимо і, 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 і треба якісь ось такі столики, комбінуємо їх ось так яскраво. Ось так яскраво їх комбінуємо. Можна повісити картину, лампулечку, лампулечку, сюди теж щось зараз повісимо. Так, це телевізор. Ось так яскраво робимо. Тут. Так, це сюди, це сюди, це сюди, тут свічки. Ух ти, гляньте, який підсвічник. Вау. Яскравий. Так. Тут можна зробити якийсь куточок для читання такий яскравенький. Бо... А, це взагалі вход, люди. Люди, це взагалі вход. Манекеники, їли вареники. Ой, це, це ми, це ми ставимо ось сюди біля ліжка. Це сюди. Це другу сюди.
Це дзеркало. Воно тільки в цю сторону. О, це ось сюди тоді, а це ось сюди. Це тоді сюди, це, це обережненько сюди. Це ось сюди. І дивіться, як у вас виглядає. Так, ну і що ж, дивіться, який гарний у нас дім виходить. І, ну що ж, йдемо далі роздивлятися наш дім. Давайте я перевдягнуся більш по-домашньому. Бо виглядаю я не дуже домашнє, і розберемо нашу шафу. Так, це сюди, це сюди, це мій головний одяг сюди, це сюди, ой, це сюди, це сюди, це сюди, а це сюди. Ось дивіться, як гарно це все виглядає. Це взагалі ось сюди давайте. Все окей. Ну, і ось тут давайте зробимо дитячу, давайте зробимо дитячу. Ось така дитяча кімната в мене виходить. Рюкзак, книжка, ноут обов'язково, колонка, квіточка, пенал, така штучка.
Це сюди можна. Це сюди, це теж сюди. Це сюди, це сюди. Це сюди, це сюди. І це сюди. І це сюди. І ось така краса в нас виходить. А на сьогодні все. Всім пока-пока!